Щороку у третю суботу травня в Україні відзначають День науки. У переддень свята освітяни-науковці Сумщини представили свої авторські розробки у сфері інженерії, комп'ютерних технологій, аграрних наук на тематичній виставці. Безглютеновий хліб і печиво. Кафедра харчових технологій СНАУ презентує власну продукцію, що є зразком безвідходної переробки рослинної сировини.
На основі овочів нами розроблено цукати, які після переробки також отримуємо цукрові сиропи. Самі цукати ми використовуємо для виробництва сухих сніданків, які так можуть бути використані для харчування Збройних сил України. Дикорослі ягоди переробляються і утворюються харчові добавки, такі як порошки. Ну і з сиропів можна виготовляти, наприклад, льодяники.
Продукція органічна, збагачена корисними елементами і економічно вигідна, кажуть науковці, за рахунок використання регіональної сировини.
Дані розробки впроваджуються в виробництво, і їх можна буде незабаром зустріти на полицях супермаркетів.
Фахівці Сумського державного педагогічного університету презентують смарт-лабораторію. Її створили два роки тому. Розробка, говорять освітяни, розширила можливості для роботи студентів та викладачів, зокрема в умовах дистанційного навчання.
Крайня необхідність для дистанційного навчання – це розробка анімацій, фізичних явищ, дослідів, щоб учні могли конструювати, збирати установки дослідні, причому як у двовимірному, так і у тривимірному просторі. Також ми виготовляємо різні тривимірні моделі, будь-які. Трошки допомагали нашим хлопцям на передовій, хвостовики для мін друкували.
Власні розробки на виставці презентує і Сумський державний університет. Робот-павук – це робота студента кафедри комп'ютеризованих систем управління. Працюючи над подібними проєктами, студенти здобувають практичні навички, а після втілюють їх у важливі і корисні для сьогодення винаходи.
Робот, наприклад, паук – це студент захотів зробити якогось робота і знайшов подібні розробки, які вже існують, і створив свого робота. І ми таким постійно займаємося на нашій кафедрі, тобто студентів є можливість працювати над своїми власними проектами під час навчання.
Науковці Сумщини талановиті і перспективні, зазначив очільник обласної військової адміністрації. Голова ОВА відзначив роботи школярів і студентів Сумщини. Говорить, важливо, що їх наукові розробки здобувають визнання на всеукраїнському і міжнародному рівнях.
В роботах, які я побачив у наших молодих юнаків і дівчат, тема оборонна, вона сьогодні пріоритетна. Вони мріють про нашу перемогу. Вони мріють про мир. Вони мріють про наукові роботи, які сьогодні потрібні всьому світу. І міжнародні конкурси, всеукраїнські конкурси, які ви сьогодні представляєте, на яких ви представляєте Сумщину, причому так, що займаєте перші найкращі місця, показує, що це все буде.
Із нагоди свята освітян Сумщини привітали подяками від голови обласної адміністрації та грамотами Міністерства освіти і науки України. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.